Передріздвяні роздуми, день восьмий. Христос пророками сповіщений Месія. Перший пророк, який сповістив прихід Месії, був поганином. Це сталося тоді, коли ізраїльський народ, вийшовши з Єгипту, дійшов недалеко обітованої землі. Перед тим, як війти до неї, ізраїльтяни мусили вести боротьбу з моавським царем Балаком. Цей же, не покладаючись на саму зброю і військо, покликав віщуна Валаама, щоб він заклинанням і чарами допоміг йому розігнати синів Ізраїля. Валаам тричі намагався проклинати ізраїльтян, але Господь Бог тричі його подолав, і він замість прокляття проголошує благословення, мовивши: слово Валаама, сина Беора, слово мужа з окритими очима, слово того, який чує глагол Божий, <clears throat> що знає про задуми Всевишнього, який бачить видіння Всевишнього, що і падає, і прозріває. Бачу його, та не під теперішню пору, дивлюся на нього, та не зблизька. Зійде бо зірка з Якова, здійметься берло з Ізраїля, боки Моавові поторощить і розгромить всіх синів Сета. Нащадок Якова панувати стане і знищить з міста те, що лишилось. В цьому віщування Валаама юдейське передання завжди добачувало перше пророцтво про Месію. Валаам, як кожний справжній пророк, не говорив із свого імені, але з Божої волі, від якого одержує натхнення і видіння, і він їм не опирається. Та першим правдивим месіанським пророком треба вважати Мойсея, який своїм життям, вчинками і словами став живим символом і провісником Месії. Мойсей визволив свій народ з єгипетської дочасної матеріальної неволі, а Месія визволить усі народи з моральної неволі гріха і сатани. Мойсей дав недосконалий закон ізраїльському народові. Месія Христос дасть усім народам досконалий закон любові. Мойсей заповів: пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій, настановить тобі, його маєте слухатися. Посилаючись на це пророцтво, жінка-самарянка говорить до Ісуса: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все звістить нам». Самаряни, як відомо, приймали тільки перші 5 книг із Святого Писання, і в них є, власне, пророцтво Мойсея. Незважаючи, однак, на дане запевнення через Мойсея про прихід пророка, тобто Месії, проминуло кілька століть.
поки появились якісь пророки в Ізраїлі. Аж у 1000 році перед Різдвом Христовим, коли цар Давид об'єднав різні племена, один ізраїльський народ, тоді месіанські пророцтва рознеслися широким відгомоном по всій країні. Першим таким був пророком Натан. Він докладно визначив, що Месія Христос вийде з Давидового роду і що царювання Месії буде вічним, отже, він не буде звичайною людиною. <clears throat> Посланий Богом Натан так промовив до царя Давида: «Оце Господь звіщає тобі, що Він збудує тобі дім, а як сповняться твої дні, і ти спочинеш з твоїми батьками, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, і утверджу його царство, він збудує дім імені моєму, і я скріплю його царський престіл навіки. Я буду його батьком, а він буде мені сином. Твій дім і твоє царство передо мною повіки існуватиме, і престол твій закріпиться повіки». Від того часу очі всіх були звернені на рід Давида, з якого то мав би вийти Месія. Однак це стало причиною відхилення від правдивої значення месіанського пророцтва, бо почали уявляти Месію в занадто людському вигляді, а його володіння як політичне царювання над народами та здобування земних благ. Ісусе, твій прихід на землю звіщали багато пророків. Над їхніми пророцтвами буду роздумувати ще протягом тижня. Ісусе, Ти Месія, що визволяєш всі народи з неволі гріха і сатани та даєш досконалий закон любові. Допоможи мені витримати в цьому законі любові аж до Твого другого приходу на землю. Амінь.